Гра розкриває тебе.
Отже, тотальна ротація від Клаудіо Раньєрі підсвічує узбецького конкурента Артема Довбика, який, як з'ясувалося, грав травмованим протягом не одного місяця. Рома відбирає очки в грізного Наполі, лідера Серії А, що провокує гнів наставника наполітанців Антоніо Конте. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і оглядаємо поєдинок 23-го раунду Серії А, один із центральних матчів між Ромою та Наполі, який завершився нічиєю 1-1. І для цього у нас поруч є в екрані Міха Юхименко. Кажу тобі привіт, Миха.
Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, доброї ночі.
От нагадаю, що на стадії Олімпіку у старті не побачили відразу шістьох гравців Джалоросі, які з'явилися на полі у поєдинку проти Айнтрахта в рамках заключного раунду групового етапу Ліги Європи. На лаві запасних залишилися, зараз перелічу: Мац Хумельс, Леандро Паредес, Лоренцо Пелегріні, Селемакерс, Дибала і, звісно, Артем Довбик. Артем Довбик, який перед поєдинком проти наполітанців розповів італійській пресі, було велике інтерв'ю, що протягом тривалого часу він грав на травмах, його турбувало коліно, при цьому лікарі радили медперсоналу Роми не з'являтися на футбольному полі, але він їм перечив і все одно виходив зі старту, казав, що готовий. А от повертаючись до цього поєдинку проти Наполі, замість українця на вістрі атаки з'явився узбек Ельдор Шомуродов, який відзначився, нагадаю, у попередньому матчі в рамках Ліги Європи і своїми чіпляннями за м'яча створив прекрасний шанс для Матіоса Суле. Але Суле якимось там дивним чином дурнувато пробив, не потрапив у <laughs> рамку воріт. При цьому була помітна гримаса Пауло Дібали, який знаходився на лаві запасних. І цікаво, знаю, що ти промоніторив італійську і римську пресу, що вони писали про узбека, який би начебто в місце міжсезоння мав опинитися в Венеції.
Ну, по-перше, треба сказати, що про Узбека сказав Клаудіо Раньєрі. Він прямо про нього не сказав, але десь трішки дав зрозуміти його статус. Це означає, що Довбик саме основний футболіст, основний нападник, і саме на нього розраховують, тому що саме Довбик тоді вийшов в Удінезе в основі. Тому це треба розуміти, що Шомуродов йому не конкурент. І треба розуміти, що Шомуродов, в принципі, він би в Ромі і не залишився б цієї зими вже, він був однією ногою в Венеції, але потім все перегралося. Клаудіо Раньєрі просто хотів іншого нападника, він просив форварда, який би допоміг би замінити в якихось матчах Довбика, щоб той міг просто відпочивати. Але керівництво не змогло знайти заміну. Клаудіо Раньєрі хотів або Жоржа Мікаутадзе з Ліона, або Лоренцо Луку із Удінезе. Рома виходила до ними з перемовинами, але там цінник коливався десь 25-30 мільйонів євро, і тому ну це як Іль Масаджеро пише, то і Рома просто не змогла з ними домовитися, занадто дорого. І тому прийняли рішення не віддавати нікуди Шомуродова і залишити його у Ромі. Тобто Ельдор, при всьому тому, що він там дійсно непогано зіграв і в попередньому матчі, і в цьому, все-таки він навіть, ну, не можна сказати, що він прям замінник Довбику. Його, в принципі, використовують більше як другого нападника в парі з Довбиком, якщо вже так. Тобто так було і з Удінезе, так було і з Ромою деякий час вони грали в парі. І навіть на оглядач на Рома Ньюс писав, що ну, ми маємо розуміти, що це Пол Маркаці писав, що ми маємо розуміти, що Шомуродов – це другий нападник, не другий нападник, зовсім інший нападник, він сказав. І він дійсно правдивий, тому що Шомуродов трішки іншого профайлу, попри те, що він високий, попри те, що він, в принципі, теж мобільний, але все-таки в нього він більш заточений на гру між лініями, більше працює на пресинг, більше вміє роздавати кращі передачі. Тому, ну, трішки він відрізняється від Довбика, тому все-таки це не заміна жодним чином і не треба думати, що якісь проблеми серйозні зараз у Артема. Ну, а якщо говорити про матч з Наполі, то тут, як на мене, неоднозначний матч і, в принципі, ну, тобто були хороші моменти, непогано десь простір розпізнавав, були моменти невдалі. Наприклад, італійська преса відзначає, що, в принципі, були проблеми десь з тим, щоб виловлювати оці всі мертві м'ячі, тобто подачі, виноси, штрафні. І взагалі пишуть, що відчувалося, що у топ-матчах все-таки десь не вистачає Шомуродову ну, такого класу якогось породи. Але при цьому всі відзначають, що він дуже багато допомагав у підігруванні, дуже допомагав багато у пресингу. І тобто італійська преса десь розділилася у своїх оцінках, тобто ті оглядачі, яким подобається Шомуродов як саппортер, вони, в принципі, позитивно оцінюють його набагато краще, ніж Довбика оцінюють. А ті журналісти, які хочуть бачити в Шомуродова саме форварда, який забиває голи, вони розчаровані його перформансом. Їм не подобається, що він не дуже якісно там прям чіплявся за м'ячі і не дуже великий такий вплив на результат зробив. І його продуктивність в другому таймі взагалі впала. Це також відзначається в італійських ЗМІ. Тому загалом, я думаю, що Шомуродов, попри те, що ти його так розхвалив, все-таки матч з Наполі – це не той матч, який він прям собі дуже сильно в актив зможе занести. От вихід з Удінезе у попередньому турі, оце дійсно було переконливо. А от з Наполі все ж таки якогось прям вирішального впливу він не зробив.
Ну окей, я що маю на увазі, що він додає свіжості попереду італійській Ромі на вістрі атаки, то його активні дії. І знову ж таки згадую епізод, коли йому вдалося зачепитися за м'яча і скинути його під удар Суле. І щодо дуелей, то, якщо не помиляюся, у нього 3 із 6 повітряних виграних, тобто він 50% зумів вибороти м'яча для своєї команди. При цьому, коли з'явився на футбольному полі Артем Довбик, а це трапилося у другому таймі, намагався Клаудіо Раньєрі зробити із нього геймченджера. Нагадаю, що на той момент знаходились на футбольному полі два нападники в Джалоросі. Не прибирали Шомуродова, і при цьому на 64-й замість Брайана Крістанте з'явився український форвард, і зрозуміло, що це була ставка на атаку. На той момент Рома поступалася із рахунком 0-1. І, в принципі, змінити гру, стати геймченджером Артему Довбику не вдалося. Всього там 7 дотиків до м'яча, але при цьому знаю, що ти маєш альтернативну думку, що все ж таки вплинути частково на те, що відбувалося на футбольному полі, Артему вдалося.
Так, маю думку і хочу трішки розказати про те, як преса цікаво іноді оцінює перформанс Довбика в цьому матчі. Тобто іноді заходиш на сайт і вражаєшся лаконічністю італійських видань при оцінці. Тобто оглядач, наприклад, на Кальчомеркато, він просто двома словами описав вихід Довбика. Entra bene. Добре зайшов, все, більше аналітики <laughs> ніякої не потрібно, йому нормально. З іншого боку, аналітик Філіппо Джанні Трапані на Roma Today також два слова описав вихід Довбика. Ingresso da fantasma, тобто можна перекласти як такий примарний вихід, вихід примара, тобто Довбик розчинився просто, не був помітний, на його думку. Але загалом усі італійські ЗМІ відзначали, що у Довбика, по-перше, ну, всі італійські ЗМІ відзначали, що Довбик, перш за все, дійсно не став геймченджером. Дійсно, його вплив на атаку був невисоким. Зокрема, от пише про це видання, наприклад, тут Асрома пише, що він був мало заграний, ніколи не потрапляв у гущавину подій. А, наприклад, от Іль Романіста доволі хорошу оцінку видав. Тобто написали, що Довбик вийшов, щоб надати більше ваги в атаці, і він боровся із захисниками, не виходячи ні переможцем, ні переможеним. І загалом був ну, потьмянівшим таким Довбик. І от разом з тим, от ці такі оцінки підводять до того, що, ну, все-таки в італійській пресі з'являються дуже хороші такі Хороші з точки зору аналітики відгуки, наприклад, той же Іль Романіста, той же оглядач Сімоне Вальдарче, тобто я тільки що озвучив його оцінку зранку, але ввечері він був більш об'єктивним, він написав, що Довбику не вдається вплинути, але він, як завжди, бореться за кожен м'яч, заважаючи оборони Наполі. І найкращу оцінку по цьому матчу, по матчу Довбика з Наполі, після якої, в принципі, можна далі нічого не говорити, надав оглядач Кейван Карімі із газета Джалороса. От як воно звучить. Не те, щоб вихід Довбика змінив, ну, не те, щоб вихід Довбика змінив манеру атаки Роми, але принаймні Артем додав фізичності та правильної позиції, таким чином змусивши Рахмані та Жезуса, центральних захисників, працювати понаднормово. Оце найкраща, мабуть, оцінка Довбика у цьому матчі, тому що дійсно 7 дотиків, і якщо там просто розібрати, от я виписав буквально там всі його тактичні і технічні дії Довбика, то там буде буквально там 10-12 рядків. Довбика, причому з великою кількістю брака. Довбика чомусь от в цьому матчі не пішли зовсім перші дотики, приймав м'яч доволі жорстко, постійно він від нього відскакував, скидки не вдавалися, особливо було прикро за одну атаку, коли він непогано прийняв передачу на хід правим флангом і скидав м'яч Реншу п'яткою, але скинув, ну, просто йому не в темп, і не ту, ну, тобто не те, що не в темп, він просто не туди, куди треба скинув. І просто пощастило, що просто Ренш успів підбирання розвернутися, впасти, розвернутися, підібрати м'яч. А так міг Довбик і контратаку привести. Тобто, дійсно, ну, за мірилами Довбика було слабенько. Але з іншого боку, в цей матч важко було дійсно війти. Дуже багато якихось подач просто або навмання, або невисокої якості, і просто винос якийсь, і Довбик ніби і боровся, але воно все або не точне, або просто, не сказати, що немає підтримки, але, ну, якось хаотично все було. Але єдине, що в Довбику дійсно можна занести в актив, реально дуже корисне було, це те, що він постійно боровся у штрафному, і не тільки в штрафному, і з захисниками, зокрема з Рахмані і Жезусом. Він без особливого успіху з ними боровся, але він постійно їх просто, ну, набридав своїми діями, постійно, поки там футболісти Роми готувалися до кросу там, чи розігрували якусь атаку, він постійно бігав у штрафному, намагався покращити свою позицію, там, забігти за спину, відштовхнути захисника кудись, викинути його за межі ігрового епізоду. І центрбеки відповідали тим же. Це була дуже така цікава боротьба, рекомендую подивитися ці епізоди. Зокрема, там, наприклад, на дуже дотепне таке єдиноборство з Жезусом у Довбика було на На одній 70 хвилин, вже не буду точно уточнювати, ну, це прям реально було цікаво спостерігати, як Довбик і напружує цих центральних захисників. Більшість епізодів вони виграли, та майже всі вони виграли. Всі кроси Довбик програв, ну, взагалі не зачепився за м'яч, хоча там питання до якості цих подач, але тим не менш, як мінімум одна із подач на дальню стійку точно, в принципі, ну, там прям вчисту програв Артем Довбик Рахмані. Але от оця вся напруга, оця вся активність Артема в атаці, вона призвела до того, що тут, ну, десь розконцентрувалася оборона Наполі, яка, в принципі, доволі якісно працювала, майже нічого там не дозволяла Ромі протягом всього матчу. Але вони постійно відволікались на Довбика, вони постійно відчували, що він десь тут, що потрібно йому десь додаткове прикриття, що він постійно рухливий, він постійно там заважає. І ми, ну, частково десь, можливо, ми натягуємо, звісно, сову на глобус, але я думаю, що загалом у дух матчу Артем потрапив. Тобто Рома набирала темп, розбільшувала інтенсивність і попри всю свою хаотичність. І зрештою пройшов оцей вирішальний крос Салемакерса на дальню стійку, до якої Наполі, в принципі, була готова. Конте говорив, що, ну, вони 15 разів цей епізод переглядали, вони готувалися до цих переведень з флангу на фланг, на дальню стійку, на Анхеліньо. Вони знали, що так буде, але в вирішальну мить вся оборона Наполі чомусь сконцентрувалася десь в районі центральної там площади воріт і ближньої стійки, десь там коло Довбика всі стояли. І у підсумку вони просто, ну, не помітили того Анхеліньо, взагалі сталася ця розконцентрація. Не сказати, що Довбик, звісно, тут щось зробив, але факт в тому, що вони втратили рівновагу в цьому епізоді психологічно, ментально, тактично, і тому Довбик все-таки можна йому занести в плюс. І ще був епізод, до речі, Шомуродовим, коли ми говорили про його взаємодію, був непоганий епізод десь на 74-й хвилині, коли Довбик просто зв'язав до себе Рахмані і давав коридор для вривання з тому Шомуродову під закидання з глибини. Але Ндіка не віддав закидання. Тобто Довбик свій час, попри там те, що в нього нічого не виходило, він не був там просто якимось, що ходив і все, нічого не робив. Дуже великий об'єм роботи старався робити, не вимикався, був неперервним. Але такий матч, в який просто важко війти, і там десь трішки не пішло там з технікою. Але в цілому, я думаю, що в Роми доволі хороші аналітики, і вони розуміють, що Довбик – це не провал, просто такий матч вийшов, що ну, те, що в нього хороше є, те в нього, в принципі, він і давав. Свою функцію він виконував.
Ну і, до речі, повертаючись до голу, який був забитий Анхеліньо, іспанським захисником на 92-й хвилині, і це принесло, нагадаю, очки Ромі. От Конте розповідав про цей епізод, який, ти кажеш, 15 разів переглядали.
Це зараз виведу скрін із голом у ворота Айнтрахта в рамках Ліги Європи. Також загубили Анхеліньо, і він там з більш гострого кута пробивав. І Конте, зрозуміло, чому він розлючений, <laughs> бо ти показуєш своїм захисникам і півзахисникам 15 разів один той самий епізод, щоб цього не трапилося, і це стається на 92-й хвилині і пропускає Наполі, таким чином втрачає очки. Хоча сам Конте, до речі, розповідаючи про цей поєдинок, сказав, якщо Рома вважає за здобуток на стадії Олімпіко відібрати очки, відгризти в Наполі, це вже про те щось про щось та й каже. Тобто, наскільки потужний неаполітанський клуб станом на зараз, це лідер серії А. І щодо розлюченості Антоніо Конте, нагадаю, що після поєдинку Манчіні, який зізнався у тому, що він погано зіграв і таким чином вдалося Наполі відкрити рахунок у цьому матчі, він просто загубив гравця свого, не побіг за ним, і Свілара таким чином розстріляли. Точніше, не розстріляли, а перекинули. Спінаццола перекинув колишній гравець італійської Роми, голкіпера. І от Манчіні сказав, що насправді не було багато моментів в Наполі, краще виглядала Рома, і після цього з'явився <laughs> Антоніо Конте і сказав, що, напевно, якийсь інший матч переглядав <laughs> грав захисник Джалоросі, бо насправді все було навпаки. Моя думка, що це насправді нічийний поєдинок. Цікавить твоя.
Те ж саме нічийний поєдинок і трішки навіть, ну, якби не цей гол Анхеліньо і там пара штрафних, то я б навіть, мабуть, десь був і розчарований тим, що його вімкнув, тому що просто, ну, забагато бачив вчора було, в яких десь по 45-50 хвилин були викинуті в повітря, і тут ще й на вечір таке, тому, ну, але за це ми футбол любимо, за те, що от ці гол Анхеліньо, він дуже, звісно, дав емоції, він був, ну, прям надихнув. Але в цьому дійсно, ну, нічого такого прямо від Наполі я не побачив хорошого, прям, ну, в принципі, і писати всім аналітикам, всі, що писали, там, що італійська преса, що будь-яка, ну, нічого прям навіть виокремити. Тобто ви більше говорили, наприклад, італійська преса про тактику Раньєрі, що не спрацювали стартові 4-3-3, тому що Крістанте провалився, потім говорили про переходи там на 4-2-4, на 3-4-3, там визначали окремих особистостей, але якогось опису моментів так і не побачили ми. Власне, тому матч нічийний, і Рома, в принципі, десь, ну, от по духу гри воно так десь і було. Рома в цей дух попала і добилася свого.
От щодо реакції фанатів, сьогодні зранку в мережі X намагався знайти, що пишуть про Артема Довбика і його прямого конкурента, точніше дублера Ельдора Шомуродова, фанати Роми, і знайшов наступне, що компліментами роздаються, навіть не компліментами, а захищають українського форварда. І от зараз виведу цей твіт, пишуть: відчепіться від цього хлопця, я не розумію цих критичних стріл в сторону українського форварда. По-перше, він уже більше забив голів, ніж Едін Джеко в дебютному сезоні за вовків. Нагадаю, що в Артема зараз 8 плюс 2, це лише в рамках серії А. Так загалом 12 забитих голів і 2 асисти в усіх турнірах. При цьому, стверджують, грав на травмах, як сам зізнається Артем Довбик. Це другий аспект на захист українця. Третій. Він постійно думає про те, що відбувається в Україні, тобто про війну. І як сам Артем розповідав, кожного ранку дзвонить батькам, як вони почуваються. І з цього випливає, що людина в таких умовах все одно концентрується на футбольному полі, на тому, що відбувається в поєдинках, і дає результат. Тому просто відчепіться від цієї людини і припиніть його критикувати. Мені цей комплімент сподобався. І ще відзначають також Клаудіо Раньєрі, який от вийшов проти лідера чемпіонату серії А практично напіврезервним складом і дає результат. І стверджують, що здавалося, коли Юріч був біля керма італійської Роми, це практично непідйомний груз, якір <laughs> на дні. І здавалося, що витиснути з цієї команди абсолютно не можна нічого. Тут приходить Раньєрі, який зробить налаштування, чи як на піаніно, чи не знаю, на якому інструменті вміє грати 73-річний наставник, але це почало працювати. З'являється напіврезервний склад, і він грає з Наполі, грізним Наполі, з рахунком 1-1.
Ну, так, хоча, на мою думку, склад Роми дозволяє добиватися ще більшого, враховуючи там наявність такого футболіста, наприклад, як Дибала. Ну і, в принципі, по всіх позиціях доволі непогано укомплектована команда. Можливо, десь не вистачає їй хорошого опорника, тому що дійсно Крістанте цю роль не вивозить. Паредес — це десь більше про гру вісімкою. Тобто десь балансу, мабуть, Ромі не вистачає, але в цілому,
Чекай, а Коне? Ну, Коне, мені здається, Коне – це найдаліший трансфер Роми в міжсезоння.
ну, Коне, так. Так, Коне прям дуже його вихваляє Раньєрі, майже в кожному матчі він розказує. Ну, і його питають постійно про Коне, і він його вихваляє дійсно. Так, забулося про Коне. Так, погоджуюся. Ну, тобто ми підходимо до того, що Рома дійсно хороший склад. І Саламакерс як розквітнув Ромі, хоча його після Мілану, ну, всі списували, говорили, що це не рівень, топ, не топ-флайт. А зараз ми бачимо, що це, ну, провідний футболіст і вже скільки користі приніс, тому, ну, тобто я думаю, що Рома могла б значно більше, але мені здається, все-таки, ну, Раньєрі десь теж вже, ну, дає якусь стелю. Ну, футбол Роми при всіх чеснотах, ну, він дав їй Ромі порядок, він дав їй організованість, дисципліну, просту ідею, яку доволі легко використати, з якою дуже легко там виповзти з кризи, яка була при попередніх тренера, хоча, в принципі, глобально так, ну, нічого не змінилося. Рома як була прагматична команда, яка грає в атаку через лонбола, так і вийшла. Просто десь додалось десь нюансів, десь краще там підтримка у Довбика, десь краще розкрилися флангові футболісти, десь Рома стала просто більш гнучкою командою. Тобто у матчі з Наполі, той ж Раньєрі, по-перше, проекспериментував зі схемою, він відверто сказав, що ми експериментували з цієї 4-3-3 відзеркалити спробували. І потім, ну, він три схеми за матч поміняв, тобто це теж дає це знаки. Але все одно, у матчі Роми, якщо так поглянути, вони всі сухі, вони всі низові, усі доволі хаотичні, ну, з точки, от, що може зробити там Довбик, Шомуродов, от якщо подивитися, як Рома атакує, то, в принципі, це якесь, ну, трішки все, ну, важко зрозуміти, що вони в цьому матчі роблять, крім того, що мають скидувати. От коли є простір, вони там максимально шикарно розкриваються, біжать, як з Лаціо. Але пресингу не вистачає, наприклад, дуже сильно Ромі. Хоча треба відзначити, до речі, що Довбик в цьому матчі нетипово для себе багато відпрацьовував без м'яча, зокрема в пресингу. Він не відбирав м'яч, звісно, але там перекривав лінію передач, орієнтував пресинг, тобто заганяв у фланг суперника. Десь там просто змушував пошвидше розігрувати. Це теж десь свою роль відіграло в загальному цьому, в загальній концепції Роми, в загальної ідеї того, що треба там підтиснути, дати більше інтенсивності і більше взагалі напрягати неаполітанців. Тому, ну, але в цілому Рома, мені здається, доволі посередня. Все-таки команда, яка, ну, не тягне там на якийсь топ-4, ну, максимум на якийсь топ-6. Важкенько дивитися її матчі, на жаль. Ну, але Раньєрі піде. Він сказав, що це його останній сезон, пора вже десь на пенсію.
Це було передбачено контрактом. Тобто, коли його покликали із пенсії, бо нагадаю, що людина розповідала, що хоче вже дивитися футбол по телевізору просто і відпочивати, читати книжки десь в горах, насолоджуватися класним вином. А тут його подзвонили, сказали: давай, витягуй свій рідний клуб, займися ним і витягни із кризи. І нагадаю, що вже в міжсезоння він займеться пошуком нового тренера. Визначена для Клаудіо Раньєрі адміністративна посада в складі Джалло Россі. І, до речі, знайшов цікаву статистику щодо оцього пізнього голу Анхеліньо, то якщо вірити Опта, то у серії А за останні 5 сезонів ніхто не може зрівнятися із вовками за кількістю голів, забитих після 90-ї хвилини. Протягом цих 5 останніх сезонів 28 м'ячів забиті у компенсований час. Тобто характер цієї команди є. Ну, я не досліджував, за якого рахунку це траплялося, бо от це принесло результат в крайньому матчі. Щодо наступного поєдинку, він відбудеться вже в середу на Сан-Сіро. Мілан в рамках Кубка Італії прийматиме саме Джалло Россі. І вже відомо, що не будуть доступні низка гравців Клаудіо Раньєрі.
По-перше, Манчіні дискваліфікований в рамках Копа Італія. При цьому під питанням знаходяться Ель Шараві та той самий Коне. От відверто, якщо без Ель Шараві можна йому знайти альтернативу, то французькому опорному півзахиснику, напіватакувальному, ну в нього він дуже такий універсал. Я не знаю, чи вдасться от Раньєрі перекрити цю прогалину. І зрозуміло, що в основі очікувано має з'явитися Артем Довбик. Артем Довбик, якому вже в поєдинку проти Мілана в рамках серії А вдалося оформити асист на Пауло Дібалу. Напевно, що один з найкрасивіших моментів, в принципі, в Ромі, не лише щодо Артема Довбика, щодо атакувальних дій цієї команди протягом цього сезону. Дякую тобі, Міха, що знайшов час та можливість описати вчорашній поєдинок, один із центральних матчів 23-го туру серії А між Ромою та Наполі, який завершився нічиєю 1-1, і внаслідок цього римський клуб тепер перебуває на 9-й сходинці у турнірній таблиці серії А.